Музичний світ Лесі Українки. Нерозривний зв'язок життя і творчості Лесі Українки з музикою. Пісня – незрадливий друг на життєвих дорогах, невичерпне і завжди нове джерело натхнення. Протягом усього життя зберігала Леся Українка в пам'яті безліч пісень. Яскравим свідченням цього є збірка «Народні мелодії». З голосу Лесі Українки записав і упорядкував Климент Квітка. Зі сторінок постають картини Лесиного дитинства та юності. Зібрано фольклорні записи Лесі Українки, Купала на Волині, з репертуару кобзаря Гната Гончаренка, народні пісні до танцю, дитячі гри, пісні й казки та інші, а також записи пісень з голосу Лесі Українки, тобто записи, зроблені Миколою Лисенком, і записи, зроблені Климентієм Квіткою. Леся за допомогою свого брата Михайла записувала від різних людей дуже багато пісень. Перед текстами кожної пісні наклеєна була стрічка нотного паперу з нотами тієї пісні. Від Варвари Василівни Дмитрук Леся також записувала народні пісні. Письменниця захоплювалася гармонією української пісні, віртуозністю гри гомерів України, кобзарів, могутнім органної музики, усною народною піснею, зокрема колядками. Вплив музи- музики на творчість Лесі Українки величезний. Уже назви віршів красномовно свідчать про музично-поетичну природу поезії, мелодії, ритми, сім струн, романс. Найчастіше виконувала вона твори Бетховена, Шумана. Неважко помітити їхню певну подібність і, правильно вибравши свій основний шлях, вони часто шукали натхнення в суміжному виді мистецтва. Шуман у літературі, Леся у музиці. Один із прикладів цього може бути вірш «У путь», якому поетеса дала підзаголовок на мотив Шумана, пояснивши у примітці, що вірш наявний перекладом для фортепіано п'єсою «Wanderlied», тобто піснею мандрівника. Виконувала також твори Шуберта, Моцарта, Баха. Висока філософська мудрість, характерна риса музики Баха, була особливо близька Лесі Українці, твори якої сповнені філософських узагальнень, а з українських композиторів виконувала інструментальні етюди і народні пісні Лисенка. Грала Леся Українка, коли не дуже хто прислухався, і власні імпровізації, коли ніколи не повторювалися, кожен раз щось було інше, щось нове, щось інтимне. Це була наче музична гра з другом фортепіано на різні перерізні теми.
На думку Ольги, коли б її сестра набула необхідних теоретичних знань і не була б змушена через хворобу покинути музику, вона б стала не тільки першокласною піаністкою, а й композитором, бо в музиці вона вливала свою душу, і тому гра її була такою ж багатогранною, як і душа. Як Леся грала, згадує Ольга, то ми всі сиділи тихенько і слухали. Не можна наслухатися її музики. Заслуговує на увагу і самооцінка самої піаністки. Мені часто здається, що з мене вийшов би значно кращий музика, ніж поет, та тільки біда, що натура отяла кепський жарт. А ще Леся Українка продовжила розпочату Миколою Лисенком велику справу. Збереженням для нащадків українських народних дум письменниці судилося побачити результат своєї чудової ініціативи у тисяча дев'ятсот десятому році. Вийшов з друку перший том, підготовлений Філ... Філаретом Колессо, видання мелодії українських дум. Одержавши цінну книгу, Леся Українка з радістю писала вченому: тепер уже справді можна сказати, наша пісня, не, наша дума не вмре, не загине. Другий том мелодії вийшов уже після смерті поетеси у вересні тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Не обмежуючись фортепіано, в тисяча дев'ятсот шостому році Леся Українка починає вчитися грати на бандурі. На жаль, навчання це через хворобу було припинене. З багатьох інструментів, які імпонували Лесі Українці, вона після фортепіано виділяла орган, могуття звуків якого була рідна її буремній душі.